Доброго вечора. Коментарі Трампа та Путіна по результатам телефонної розмови, яка відбулася вчора в понеділок, вже викликали цілу реакцію, цілу бурну реакцію і в Європі, і в Україні, зокрема, і багатьом до сих пір не зрозуміло, що ж відбувається, чому Трампа зажувала як ту гральну пластинку. Він вчергове каже, що Україна та Росія мають сісти за стіл перемовин і самі домовитися про припинення вогню і про якийсь сталий мир, хоча, здавалося б, дивно, вже від початку цього року, цілих 4 місяці, тільки тим Україна і займається, що намагається за допомогою Сполучених Штатів налагодити мирні перемовини на базі того, що має відбутися спочатку, безумовно, припинення вогню, яке, я нагадаю, було саме ідеєю самого пана Трампа. Власне, нічого дивного в заявах Трампа немає. Це цілеспрямоване зміщення ракурсу і м'який вихід з тієї ситуації, що склалася. Цей м'який вихід полягає в тому, що якщо раніше всі заяви Трампа і адміністрації Білого дому крутилися довкола того, що Трамп має стати посередником, посадити Україну та Росію за стіл перемовин, і особисто два Володимири мають пожати один одному руки, домовитися про припинення вогню, потім про розпочати якісь мирні перемовини і увінчатися цим миром, то тепер Трамп пробує так тихенько з'їхати з теми і заявити, що Україна з Росією мають безпосередньо, власне, він це і заявив, мають безпосередньо самі між собою сідати і самі між собою домовлятися без участі американців, що є цілковитою зміною його дискурсу. Крім того, він все більше намагається перекласти відповідальність за цю війну на плечі європейців в прямому сенсі і в публічному в тому числі, що якби не Європа і не європейське прагнення до того, щоб ця війна продовжувалась, то війна вже б давно закінчилася. В цьому плані ми маємо визнати, що дуже серйозно програємо політичну битву за самого Трампа, не так через протидію Російської Федерації, як через несприйняття Трампом політики і розуміння, як твориться політика. Власне, як підприємець і як страшний нарцис, він думає, що він здатен укласти якусь угоду, не розуміючи принципів самої угоди. Якщо він міряє, до сих пір міряє цю війну категоріями вигоди, як і більшість війн, там, які тривали в попередні століття, то він не вивчив уроків Другої світової, яка чітко продемонструвала, що з середини ХХ століття більшість війн йде на ідеологічній основі. І і дуже жорсткій ідеологічній основі, де практично немає змоги примирити протилежні позиції. І в нашому випадку це війна не за ресурси, це не є війна за якесь домінування на пострадянському просторі Російської Федерації. Це стоїть питання про повне поглинання території колишнього Радянського Союзу Російською Федерацією. Тобто, якщо Україна була у складі Радянського Союзу, то, на думку Володимира Путіна, вона має стати частиною Російської Федерації, а всі незгодні мають поїхати геть з цих територій. Власне, ми, як Україна, як українці, які борються за свою незалежність, ми проти цього, і ми вважаємо, що ми маємо існувати і існувати як незалежна держава в тих кордонах, чітко засвідчених міжнародним правом, які були визначені на початку нашої незалежності вже понад 35 років тому. Всіма державами, включаючи Російську Федерацію, яка порушила ці домовленості. От Трамп цього не розуміє і не бачить варіантів, як вийти з цього, бо він не може запропонувати якусь таку угоду, яка б була вигідна і нам, і Російській Федерації. З нашої точки зору, вчорашня розмова мала увінчатися тим, що Трамп мав би сказати, що Володимир Путін не здатен до домовленостей, і Сполучені Штати мали б почати накладати подальші санкції. Однак, як ми бачимо, захоплення Трампа самим Путіном і особистістю Путіна настільки велике, що він просто не здатен ухвалити якісь серйозні рішення, щоб підштовхнути Володимира Путіна до перемовин. А цю війну, як ми вже давним-давно збагнули, і як, слава Богу, збагнули європейці і підтримують нас у цьому, здатна закінчити тільки збройна підтримка Збройних сил України, надання нам новітніх видів озброєння в достатньо великій кількості та фінансова підтримка України. І рано чи пізно економіка Російської Федерації розсиплеться і впаде просто сама ідея війни перед тим, що постане ідея виживання Російської Федерації на економічному фронті. Перед загрозою розпаду Російська Федерація закінчить цю війну. На жаль, це не є швидким процесом. Цей процес чітко є в голові у Володимира Путіна, однак він вважає екзистенційну загрозу зникнення Російської Федерації через те, що тут буде Україна, набагато більшою, ніж екзистенційну загрозу зникнення Російської Федерації через розвал економіки. Цього Трамп не розуміє. Тому нашою задачею має лишатися заохочення і підтримка з боку Європейського Союзу та вичікування та очікування, поки політичні еліти в самих Сполучених Штатах зміняться. Бо за півтора роки відбудуться вибори в Конгрес Сполучених Штатів Америки. Якщо там перемогу отримають демократи, то зовнішня політика і навіть внутрішня політика всередині Сполучених Штатів Америки дуже суттєво зміняться, а там буде шанс на те, що наступним президентом буде президент-демократ, який повернеться до, можна сказати, реальної геополітики, яка має рухати Сполученими Штатами Америки. Дякую, до побачення.